Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії Олександр Лемешко, перший заступник голови Полтавської обласної ради, Марина Гриньова, ректорка Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка.
Доброго дня.
І Юліанна Линник, координаторка ветеранського простору «Плюс Плюс». І, власне, розпочнемо нашу програму з ветеранського простору «Плюс Плюс». Днями у Полтаві презентували цей ветеранський простір. Це проект з надання послуг ветеранам російсько-української війни та їх родинам. І, власне, Юліана Олександрівна, що це за простір, кому він потрібен, для чого він потрібен і які послуги можна отримати в ньому?
Простір «Плюс Плюс», власне, створений, це така мережа всеукраїнська, це проєкт «Ветеран Хабу». І він створений для захисників і захисниць України та також для членів їх родин. А в цих просторах можна отримати консультацію, в основному це психологічний напрямок, юридичний. У нас створена мережа телефонна, так, можна на гарячу лінію звернутися і отримати для себе відповіді певні. Але зараз ми стикнулися з тим, що у нас зовсім нові виклики після повномасштабного вторгнення. І той простір, який зараз відкритий на базі Полтавського національного педагогічного університету, він вже має більш розширені і можливості, власне. І якщо врахувати, що зараз практично вся Україна буде державою ветеранів, тому що статистика говорить про те, що через півроку ми навіть будемо мати вже 5 мільйонів ветеранів та членів їх родин. Тому при просторі, я зараз скажу, що це вже побічне якби таке явище чудове, але вже в процесі реєстрації створення центру реінтеграції ветеранської спільноти при університеті шляхом освітніх програм. Тобто освітній напрямок беремо як прерогативу таку і пріоритетність ставимо найбільшу. Чому? Тому що саме освітній напрямок навіть у США був після Другої великої вітчизняної війни, це освітні пільги там надавалися, і це таким шляхом відбувалася реінтеграція ветеранів до цивільного життя.
Ну, якщо говорити про режим роботи цього простору, з якої до якої і де він безпосередньо знаходиться?
Він знаходиться прямо в центральному корпусі педагогічного університету, в бібліотечному холі, до нього абсолютно вільний доступ, інклюзійний.
От, ми працюємо з 10 до 2 години, але, звичайно, якщо люди до нас звертаються і ми затримуємося, тобто, ну, як для кожного освітянина немає для нас межі, <laughs> коли ми закінчуємо роботу. Але офіційно з 10 до 14 години.
Якщо говорити про фінансування, хто фінансує цю діяльність, скільки спеціалістів працює на сьогодні в вашому цьому просторі?
Значить, ми фінансуємося з Ветеран Хабу. Ветеран Хаб отримує гранти. Так, і надалі центр буде фінансуватися шляхом отримання, написання грантів на тренінгові програми, на навчальні, на освітні програми. От,
Я так розумію, що це якісь європейські фонди, так?
це гранти Конгресу США.
Угу. І скільки спеціалістів сьогодні працює у вас?
Сьогодні я одна координаторка простору, але в нас вже приєднується ще один координатор, ну поки що якби двоє, і два представника у нас від університету, партнери університету, працівники, викладачі педуніверситету.
Марина Вікторівна, ви не тільки, скажімо так, займаєтеся, і ваші фахівці, ваші працівники працюють з ветеранським простором «Плюс Плюс», ви ще займаєтеся іншою потужною роботою волонтерського характеру. Для чого, чому воно вам потрібно і чи воно не заважає основній вашій діяльності як університету?
Дуже таке влучне запитання, і я вважаю, що місія Полтавського національного педагогічного університету працювати з усіма верствами населення і особливо з тими верствами населення, які потребують допомоги. І зараз ми працюємо з Ветеран-хабом, тому що Ветеран-хаб звертаються воїни АТО, люди, які зазнали, які побували в таких небезпечних ситуаціях, і ці небезпечні ситуації відобразились на них, які мають різні поранення, які потребують психологічної допомоги. І саме місія Полтавського національного педагогічного університету – допомогти таким людям адаптуватися, подати їм руку допомоги, вивчити їх на тих освітніх програмах, які вони вважають для себе сприйнятними. І це все особливо в умовах національно-патріотичного виховання, тому що наш університет відрізняється глибоким національно-патріотичним вихованням, людиноцентрованим підходом. І тим більше зараз така йде повномасштабна війна, і 2000 шкіл зараз зазнали руйнації.
До 100 вищих закладів освіти зазнали руйнацій. І зараз на Полтавський педагогічний університет таке йде особливе навантаження в тому, щоб допомогти різним регіонам вивчити дітей і взагалі населення, яке бажає навчатися, яке бажає реабілітуватися, яке бажає проявити свої здібності і таланти. І от для цього у нас зараз разом з Ветеран-хабом, який очолює Юліана Лінник, от розроблена така система, коли приходять люди, які потребують допомоги, ветерани АТО, ветерани російсько-української війни, і <clears throat> вони приходять для того, щоб їм надали і юридичну допомогу, і психологічну, і соціальну допомогу. І Юліана їм також радить наші освітні програми, які є надзвичайно потужними, які мають сертифікати, мають високі акредитації. І ви знаєте, багато ветеранів вступають до нас на наші освітні програми і бажають далі навчатися. Для того, щоб перемогти, потрібно, щоб наша армія володіла знаннями. От, і були спеціально підготовлені люди для таких військових дій і мали психологічну підготовку. І тому наш університет допомагає саме таким людям знайти себе і мати отаку знання, формувати знаннєву сферу. І далі, як правило, такі люди йдуть і далі продовжують воювати.
Марина Вікторівна, я наскільки розумію, на базі вашого університету зараз і працюють і інші навчальні заклади, які, скажімо так, перемістилися в Полтаву, так?
Так, у нас перемістилася і приєдналися в структуру нашого університету Покровський педагогічний коледж і дуже такий потужний, один із найпотужніших закладів Донеччини – це Бахмутський коледж фізичного виховання імені Сергія Бубки. І от я мала розмову сьогодні з директором цього коледжу, там коледж і ліцей. Дітки поступають з 7 класу в ліцей, далі продовжують навчання в коледжі і закінчують коледж, і вступають от цього року в наш університет, в Полтавський педагогічний, вони вступають.
Угу.
Вони проживають на території нашого студмістечка, харчуються, тренуються, повністю вся інфраструктура підготовлена для того, щоб успішно функціонували ці заклади і були успішними. І ви знаєте, сьогодні ось відбулася лінійка в цьому коледжі і ліцеї, Бахмутському коледжі і ліцеї. Я була запрошена на цю лінійку, відкривала навчальний рік.
Для цих здобувачів освіти. І ви знаєте, я була потрясена, які сильні, загартовані наші юнаки, яка сильна така духом молодь. Вони всі співають гімн України. Вони всі мають заслуги вже, вони переможці європейських змагань, вони мають багато медалей, вони зарахують 15 видів спорту. От, і тому ми зробили повністю для них базу, і тренажерні зали, і спортивні зали, і спортивні майданчики на свіжому повітрі. І вони поселилися у нас у гуртожитку, ми зробили ремонтні роботи. Все зробили для того, щоб ці дітки гарно навчалися і потім давали такі дуже великі успіхи, показували виступи такі, які завойовують такі високі, мають високі показники, тому що це є престижем нашої України.
Олександр Миколайович, так як педуніверситет став хабом для певних, як би скажемо, напрямків, так само і наша область вся стала певним волонтерським таким хабом для всієї України, можна сказати. Власне, як сьогодні обласна рада допомагає, скеровує, координує оцю роботу волонтерську і як допомагає, власне, і ВПО, і іншим категоріям? З чим стикаються, можливо, які проблематика?
Ну, дійсно, Полтавська область з перших днів війни стала фактично прихистком для переміщених осіб. І ви пам'ятаєте, що в перші дні, в перші тижні майже 300 тисяч осіб із статусом внутрішньо переміщених осіб були розміщені. І дійсно були надані в повний комплекс прав, соціальних, медичних послуг. Тобто це було доволі суттєве навантаження і на комунальну інфраструктуру, і на медичні заклади. Але ну, ми по-іншому не могли. І на сьогодні і обласний бюджет, дуже великі кошти виділяються на програми підтримки, і комунальним закладам компенсуються певні витрати на житло-комунальні послуги. І в тому числі хотів би відмітити, що дуже велика кількість міжнародних партнерів зараз нам надають допомогу. І благодійна організація, благодійний фонд Організація Об'єднаних Націй, Міжнародна організація міграції. Це лише невеликий перелік тих, що, ну, дійсно надзвичайні проєкти, там, де Полтавська обласна рада є суб'єктом, учасником цих відносин з приводу організації допомоги і адресної допомоги, тому що представники цих організацій виїжджають в громади, і відповідно або голова, або заступники, або керівники певних комісій супроводжують цю допомогу, фіксують це. Тобто, ну, надзвичайна робота. Я думаю, що ми це все відчуваємо, тому що виплат дійсно, ну, доволі багато зараз. Але зараз на сьогодні ще я хотів би зупинитись, враховуючи побажання і запити в громадах, дещо розповісти про види державної і обласної підтримки членам сімей загиблих або померлих учасників, захисників і захисниць, тому що доволі складний механізм, і дійсно, ну, людям треба допомагати в цих обставинах, тим більше, що і емоційне навантаження, і тому і Полтавська обласна рада додатково до тих соціальних виплат, гарантій, які є на сьогодні, ми також прийняли ряд рішень з приводу додаткової допомоги з обласного бюджету, тому що ви знаєте, що ну, у нас доволі суттєві показники бюджету, в тому числі, не дивлячись на те, що відбувається війна, ми дійсно протягнули руку допомоги і Харківській області, і Сумській, ну, тому що, ну, це дійсно наш оплот, наш щит. І якщо повернутися до питання виплат, я хотів би сказати, що на сьогодні декілька варіантів допомоги матеріальної, перш за все, і пільги, які передбачені для сімей загиблих або померлих захисників чи захисниць, вони, перш за все, стосуються пільг по оплаті житло-комунальних послуг. Так само мова йде про придбання твердого палива, скрапленого газу, у разі, якщо є потреба на це. Забезпечення санаторно-курортне лікування, в тому числі здійснюється безоплатно, і різні види грошової допомоги. І ви знаєте, мабуть, що найбільша така одноразова грошова допомога – це 15 мільйонів, сплачується і розподіляється рівними частинами на всіх отримувачів. От якщо дуже коротко, я цю інформацію викладу пізніше для ознайомлення, щоб всі мали змогу ознайомитись з цим. Ну, перш за все, інформацію про загибель військового надає або військкомат, або військова частина, де І, відповідно, отримується, де служив, да, і, відповідно, отримується свідоцтво про смерть.
Частина, де служив, да?
І це перший документ, і, відповідно, далі члени родини або близькі звертаються до військової частини, тому що там ще треба отримати ряд документів. Перш за все, це витяг з особової справи про склад сім'ї, який буде потім, між якими членами родини буде розподілятися ця виплата. Далі керівник військової частини так само повинен надати витяг з наказу про виключення загиблого із особового складу, із списку особового складу військової частини, і документ, що засвідчує причини і обставини загибелі військового. Наступним кроком є вже іде робота з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Зараз таку назву саме мають військкомати. І далі пишеться заява про надання виплати одноразової грошової допомоги і додаються відповідні документи, які були отримані від військової частини. Крім того, додається ще ряд свідоцтв, які характеризують про шлюб, відповідно, про народження дітей, ну і інші документи, посвідчені, переважно нотаріально зазвичай. І, відповідно, документи, які засвідчують свідоцтво про смерть військового і лікарський висновок про смерть військового. Оці документи додаються, завіряються центром комплектування, і після цього у 15-денний термін вони направляються до Міністерства оборони. Там є відповідний департамент, називається Департамент соціального забезпечення. І там, відповідно, є спеціальна комісія. Комісія розглядає всі ці документи і протягом місяця виноситься рішення про призначення і виплату одноразової допомоги в розмірі 15 мільйонів гривень. І за певних обставин комісія може відмовити у виплаті, якщо, скажімо, неналежним чином оформлені документи і так далі. І, до речі, передбачений механізм оскарження судового. Но, наскільки мені відомо, ще таких випадків не було, все оформляється нормально. І, до речі, вже виплати загиблим захисникам і захисницям, які проживали в нашій області, вже отримали родини. І в цьому сенсі ну, у нас органи відповідні працюють належним чином, я повинен сказати.
Я уточню, можна інформацію, Олександр Миколайович, по термінам.
Да.
Ця виплата, вона відразу виплачується, чи вона якось розбивається на певний період?
Справа в тому, що коли приймається рішення про виплату, то ці кошти на підставі рішення комісії, спеціальної комісії, рішення про виплату затверджує безпосередньо міністр оборони. І тоді вже кошти перераховують на рахунок На рахунок членів сім'ї загиблого, згідно з тими даними, які були заявлені стосовно утриманців фактично.
Відразу вона перераховується повністю вся сума. Я правильно розумію?
Да.
15 мільйонів. Тепер, якщо про розподіл говорити, тих 15 мільйонів вони розподіляються між кількома членами сім'ї.
Інформація про... Справа в тому, що в особовій справі військовій частині є особова картка, де зазначаються члени родини.
Угу.
Але інформація може оновитися за рахунок, ну, діти можуть народжуватись і так далі, і так далі. Відповідно, є відповідне законодавство. До цього переліку осіб, які отримують виплату, входять батьки, подружжя, відповідно, діти, утриманці загиблого або померлого, в тому числі діти, які мають вже свої сім'ї. Тобто оце коло осіб, вони є отримувачами цієї виплати.
Ви сказали про те, що треба звертатися за документами і в частину, де служив безпосередньо загиблий. Якщо, наприклад, люди переїхали там чи з Харкова, чи з Маріуполя до Полтави, і сталася така трагедія, військова частина залишилася десь там, по ту сторону, поки що, скажімо, тимчасово окупованих територій. Як їм отримати, куди їм звертатися, де їм знайти кінці цих документів?
Значить, в таких випадках звертаються до найближчого територіального центру комплектування і соціальної підтримки. Там є відповідні консультанти, працівники, які надають допомогу, є відповідні підрозділи Міністерства оборони, які в тому числі залучаються для того, щоб належним чином оформити цю виплату. І справа в тому, що ну, на тих прикладах в нашій області, там, де вже родини отримали, надзвичайно сприяє департамент відповідний обласної державної адміністрації, зараз військової адміністрації, який очолює депутатка Полтавської обласної ради пані Корнієнка. Вони надають допомогу, відповідно сприяють депутати різних рівнів для того, щоб зібрати документи і якомога швидше оформити ці виплати. Тому я думаю, що тут, ну, ми всі зацікавлені, щоб ніяких не було затримок і ну, щоб люди відчули, що цю гарантію гарантовану вони можуть отримати відповідно в самі стислі терміни.
На центральному рівні було озвучено інформацію про те, щоб внутрішньо переміщені особи не спішили повертатися додому до весни наступного року. І, власне, на нашому місцевому рівні було озвучено те, що очікується перед зимою, от якраз у цей період, очікується Збільшення кількості внутрішньопереміщених осіб в області, які будуть приїжджати з тих областей, де стоїть під великим знаком питання, власне, опалювальний сезон. Наскільки сьогодні депутатський корпус, наскільки сьогодні область готова до таких викликів?
На сьогодні додатково підготовлено приміщення, в тому числі комунальна інфраструктура, які готові прийняти додатково до існуючої кількості до 10 тисяч внутрішньо переміщених осіб. І я думаю, що можливо, ще будуть якісь додаткові ініціативи військової адміністрації. У нас ми вже готуємось до наступної сесії Полтавської обласної ради, де ми будемо в тому числі розглядати питання готовності, аналізу готовності, стану готовності комунальних закладів, критичної інфраструктури, в тому числі в місті Кременчук, в місті Полтава, в інших містах нашої області, для того, щоб дійсно, ну, ми надали весь комплекс послуг, в тому числі те, що стосується житлово-комунальних послуг. І окремо я хотів би сказати, що до цих гарантій державних є ще ряд програм, які прийняті безпосередньо Полтавською обласною радою, і вони фінансуються за рахунок Полтавського обласного бюджету. І от стосовно сімей загиблих ми прийняли рішення на минулій сесії, що за рахунок коштів обласного бюджету надається одноразова матеріальна допомога в розмірі 50 тисяч управління соціального захисту в райдержадміністраціях, ЦНАПи, виконкоми міської, районної в місті ради. Це ті органи, які обслуговують можливість виплати. Далі щомісячна допомога сім'ям з дітьми загиблих надається в розмірі 2500. Щорічна разова грошова допомога членам сімей в розмірі 3 тисячі. Це так само управління соцзахисту, ті самі фактично підрозділи, які я вже сказав. Крім того, нами було прийнято рішення про виплату додаткової матеріальної допомоги на оздоровлення. І я думаю, що ми будемо трошки збільшувати ці цифри, тому що є інфляційні процеси. І в тому числі санаторно-курортне оздоровлення безоплатно один раз на 2 роки надається ця послуга. Ну і крім того, у разі, якщо особа отримала поранення, я маю на увазі цивільні особи, контузії у зв'язку з каліцтва під час цієї війни, яка триває, то так само надається матеріальна допомога в розмірі 20 тисяч. І окремо я хотів би зупинитись на, ви знаєте, що Така жахлива трагедія була в Кременчузі, торговий центр «Амстор», і вже всі отримали виплати. Причому я повинен сказати, що Кременчуцька міська рада прийняла рішення про збільшення виплат. Якщо перше рішення було про 50 тисяч гривень, то потім було збільшена сума до 100 тисяч сім'ям загиблих. На сьогодні 21 родина отримала вже ці кошти. Одна особа ще рахується безвісти зниклою, і там є певна процедура. Я думаю, що затримки так само не буде, коли вже буде завершена процедура встановлення особи, яка безвісти зникла. І в тому числі нами були внесені зміни, я маю на увазі Полтавською обласною радою, до комплексної програми соціального захисту населення і порядок використання коштів, передбачених в обласному бюджеті для надання разової грошової допомоги. Так само передбачена допомога сім'ям і постраждалим особам внаслідок бомбардувань, авіаударів. У нас такі випадки були і в Полтаві, і в Гадячі, і в Кременчузі, і в Полтавській громаді. Тому сім'ям цивільних осіб, які загинули, так само від цих авіаударів, збройних нападів, 50 тисяч було прийнято рішення депутатським корпусом, і постраждалим 25 тисяч. Тобто для того, щоб, ну, можливо, щось, як хоч, ну, додаткові, скажімо так, гарантії, тому що, ну, депутати після цих таких жахливих подій майже одноголосно прийняли рішення про необхідність збільшення виплат, і, відповідно, ми прийняли рішення про збільшення цих виплат. Я думаю, що, можливо, на наступній сесії окремі виплати будуть переглядатися в бік збільшення. Ну, для того, щоб, ну, я думаю, що все ж таки, ну, наші громадяни повинні почуватися захищеними, і все, що робить, все, що можливо, органи місцевого самоврядування, я думаю, що вони роблять і на прикладі і Полтавської обласної ради, і Кременчуцької міської ради, і Полтавської ради так само ми бачимо, що це зараз рішення, які приймаються поряд з підтримкою критичної інфраструктури, тому що, ну, ми входимо в опалювальний сезон. Я думаю, що останні події в Херсоні, в Криму свідчать про те, що завдяки зусиллям всієї світової спільноти наші Збройні сили демонструють надзвичайно ефективну військову роботу. Тому я впевнений, що найближчим часом ми вже будемо радіти нашим перемогам. І я вірю в Збройні Сили України, я впевнений, що все буде добре.
Дякую.
Я думаю, що наш ветеранський простір об'єднає всіх ветеранів, всіх воїнів наших Збройних сил України, які потребують допомоги. І я думаю, що наш Полтавський національний педагогічний університет з гідністю буде навчати от таких патріотичних людей на своїх освітніх програмах. І я думаю, що Полтавський національний педагогічний університет надасть всі необхідні <clears throat> допомоги, які потребують саме ці люди. Я думаю, що вже скоро буде перемога, тому що саме наша армія є найсильнішою армією світу.
Дякую.
Ну, і я тоді доповню, що після перемоги кожен збройник, власне, почне повертатися до цивільного життя, переходити в статус ветерана. І ветеран буде найсильнішою людиною в Україні. І, власне, вже зараз наш обов'язок готуватися до такої проактивної реінтеграції їх до цивільного життя.
Я дякую вам за те, що завітали до нас сьогодні в студію. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.